Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви не тільки гарно проведете час, але й дізнаєтеся щось нове. Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ грибів і дізнаємося, які з них не лише смачні, а й справжня скарбниця для нашого здоров'я. Готуйтеся до цікавих фактів та порад. Буде пізнавально і корисно. Дощовик справжній. Цікаво, що за такого гарного латинського видового імені перлинний, родове ім'я дощовика зовсім позбавлене романтики. Воно утворене від слів «вовк» і що пускає гази, щось на кшталт пукаючого вовка. Отже, наш дощовик їстівний мовою вчених, перловий пукаючий вовк. Калоцибе травнева. У Великій Британії рядовку називають георгіївським грибом на ім'я святого Георгія. Вона відноситься до тих нечисленних грибів, які збирають англійці поряд з трюфелями. Росте з початку до кінця травня в садах, в лісах та на галявинах. Розповсюджений вид по всій території України. Сироїжка їстівна. Користь сироїжок проявляється і в ефект нормалізації холестерину крові, і в антибактеріальних і протизапальних властивостях. Однак не варто, обманюючись назвою, вживати ці гриби сирими. Назва сироїжки означає тільки те, що готуються вони значно швидше за інші гриби. Росте вона в середині липня до кінця вересня в листяних та змішаних лісах, переважно з березами та дубами, в траві, поодинці та групами. Розповсюджений на правобережному Поліссі, в Карпатах та Прикарпатті, рідко зустрічається в правобережному та лівобережному лісостепу. Опеньок літній. Не рекомендується вживати гриби, що виросли поблизу доріг, промзон і рис міста, оскільки літній опеньок надзвичайно швидко накопичує важкі елементи, а також миш'як та ртуть із ґрунту. Росте з кінця травня до кінця жовтня в листяних та змішаних лісах, садах та парках, на стареньких пеньках, розповсюджений по всій території України. Цікавим фактом є те, що літній опеньок настільки легко поглинає речовини з навколишнього середовища, що здатний перейняти частину токсичних властивостей отруйного гриба, що росте поруч. Опеньок зимовий. Одна з речовин, виділених вченим з плодових тіл опенька зимового, у перспективі може стати основою ліків, ефективних при боротьбі з низкою пухлинних захворювань, зокрема саркоми. Каштановий гриб дуже нагадує також білий гриб, але відрізняється більш темною та порожньою ніжкою. З отруйними грибами сплутати практично неможливо. Росте з кінця липня до вересня в листяних та змішаних лісах, на освітлених ділянках, на піщаних ґрунтах з дубами. Поодинці рідко. Рідкісний вид, зустрічається майже по всій території України. Козляк. У народній медицині козляк давно використовують для лікування поліартриту. Вважається, що він перешкоджає утворенню бляшок холестерину, при цьому він навіть очищає кровоносні судини за регулярного вживання. Багато грибників обґрунтовано вважають його чемпіоном з червивості.
У народі кажуть, де сосна, там і козляк. Зазвичай його можна виявити в соснових і ялинових лісах, але він росте і на болотистій місцевості, і любить кислі вологі ґрунти. Білий гриб березовий. Сама назва білий з'явилася у зв'язку з тим, що цей гриб не втрачає білого кольору за будь-яких видів кулінарної обробки, у тому числі й сушіння. Ареал поширення широкий, зустрічається цей гриб і в Україні, віддає перевагу змішаним і листяним лісам, березовим гаям, добре росте на узбіччях доріг і біля лісових стежок. Найбільшої врожайності березовий білий гриб досягає у липні-вересні, але зустрічається з червня до жовтня. Білий гриб. Боровик містить речовини, що мають протипухлинні властивості, плодоносить так званими хвилями на початку червня, у середині липня, у серпні тощо. Боровики не люблять перезволоження, тому після рясних дощів їх можна зустріти на відкритих місцях, що добре прогріваються. Лисичка звичайна, хіноманоза та речовина, яка не дає лисичці зачервивіти, надає їй і глистогонні властивості, що застосовуються в народній медицині. Зустрічаються у змішаних лісах Європи, у регіонах із помірним кліматом. Найчастіше є сусідами з сосною, буком, ялиною, дубом, з кореневою системою яких утворює мікоризу, симбіоз. Час збирання лисичок з липня до кінця жовтня. Глива ріжковидна. Гливи ніколи не ростуть поодинці, грибники знаходять їх одразу гніздами. В одному місці може рости одразу 7, 10 і навіть 12-15 штук, тому загальна маса такої знахідки сягає 1 кг, а то й більше. Гриб невибагливий до умов середовища, переважно зустрічаються у листяних лісах. Цей вид поширений на території України. Білий гриб дубовий. Білі гриби можуть розростатися до неймовірних розмірів. Найбільший зафіксований білий – це 58 см у поперечнику та 10 кг вагою. Цей боровик здійснює мікоризоутворення з дубами, каштанами, липами, буками та грабами, віддає перевагу листяним лісам. Поширений цей вид практично по всій Європі. Підписуйтесь на канал ЕкоВчитель, щоб не пропустити цікаві відео про природу. А також не забувайте поширювати український контент.